За нею! Боже, мене скоро знайдуть. Хтось напав на військового, чого мене чудно в метушні? Я зараз помру. Хто це міг бути? Ведмідь?
Оце мені щастя на голову впало. Це ж наша люба, сліпа принцеса Роуз, яка так прагне свободи, але боїться її наслідків. Ти хоч знаєш, де ти, дівча?
Ні.
Ох, і що мені з тобою робити? Ти у моєму лісі, солоденька.
Хто ти?
О, рада, що ти спитала. Я бісове дитя, що народилося опівночі, людина, що носить нещастя у кишенях. В двох словах, відьма Софія.
Що ти хочеш зі мною зробити?
Логічне запитання. Ну, вже вечір на дворі, хижаки не сплять. Краще піти до мене. А зранку щось придумаємо.
Добре, все одно вибору нема.